В Конституції написано, що обов'язок кожного захищати країну. Але тепер ми чуємо про економічне бронювання, якого немає в Конституції. Ну, де там написано про якесь економічне бронювання? Або якісь інші речі. І тепер ми бачимо, що обов'язок взяли на себе певна категорія людей, яка думала, що ми от зараз зробимо якусь частину роботи, а потім вже решта за нами підтягнеться, або влада щось зробить. А тепер виявляється, що влада дивиться на це все, думає, ну окей, вони ж самі взялись, ну то їх проблеми, хай собі продовжують. І інших просто не з'являється. Тобто завдання влади зробити таким чином, знову ж таки, це не означає насильно запхати людей в армію. Ми ж все ж таки не Росія. Але можна було би зробити конкретні кроки для того, щоб люди захотіли прийти в армію. Не бусифікувати їх, не на вулицях не хапати і засовувати в бусики, і потім все це поширюється в мережах, коли ти розумієш, що все, ну, тебе просто в один день запихнуть в бусик, і ти навіть якщо не проти служити, ти не встигаєш повідомити родичів про те, що, або там на роботі про те, що ти вже в армії. Тобі не дають цієї можливості. Тобто влада зробила так, що люди намагаються уникнути максимально цього.